У З Д судин. Кому і навіщо це потрібно? Ви коли-небудь перевіряли вени чи артерії? Більшість людей не роблять цього, поки не з'являються набряки, варикоз чи, не дай Боже, тромбоз. У З Д судин – це безболісне обстеження, яке дає повну картину, як працює кровотік у ваших ногах чи руках. Чи є порушення, чи є зворотній потік, звуження або тромбоз. Кому варто робити У З Д судин? При болях, важкості в ногах, якщо є набряки або зірочки, тривалому сидінні або стоянні, після вагітності, при цукровому діабеті, спортсменам, людям із серцево-судинними захворюваннями. Ми оцінюємо стан глибоких і поверхневих вен, клапанів, прохідність судин. Це дозволяє вчасно виявити варикоз, тромбоз, порушення відтоку, ризики ускладнення. У Freshmed ми проводимо У З Д судин професійно, швидко і без черг. І головне, це безпечно навіть для вагітних та людей з хронічними захворюваннями. Турбують ноги. Хочете перевірити стан судин? Не чекайте ускладнень. Приходьте на У З Д Fresh Med п'ятнадцять хвилин, і ви точно знаєте, чи все в нормі.